STEM Guide. Початкова школа. Візуальні інструкції для проведення експериментів. Дослід. Виготовлення липкого магніту. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду – створити липкий магніт, який буде притягувати легкі металеві предмети, та дослідити, як магніт може поєднуватися з клейкою стрічкою для практичного застосування. Необхідні матеріали: маленький магніт, наприклад, круглий або квадратний, двостороння клейка стрічка або звичайна клейка стрічка, легкі металеві предмети, кріплення, маленькі цвяхи тощо, папір або картон. Кроки досліду. Крок перший. Візьміть маленький магніт і наріжте смужку двосторонньої клейкої стрічки відповідного розміру, щоб вона повністю покрила одну сторону магніту. Крок другий. Наклейте клейку стрічку на одну сторону магніту, щоб він став липким. Якщо у вас немає двосторонньої стрічки, можна використати звичайну стрічку, зробивши з неї петельку клейкою стороною назовні. Крок третій. Прикладіть липкий магніт до картону або паперу, щоб він закріпився на поверхні. Крок четвертий. Підносьте до липкого магніту легкі металеві предмети, як от скріпки чи маленькі цвяхи, та спостерігайте, як вони притягуються до магніту. Крок п'ятий. Ви бачите, як магніт зберігає властивості притягування, навіть коли його прикріплено до іншої поверхні. Подумайте, як можна використовувати такий липкий магніт. Липкий магніт можна використовувати в місцях, де ви хочете легко прикріпити та зняти його. Наприклад, вдома прикріпити на стіну, щоб тримати ключі біля входу, або на кухні для зберігання рецептів. Завдяки двосторонньому скотчу чи липкому шару ви можете прикріпити магніт навіть до немагнітних поверхонь. Це робить його багаторазовим і зручним для переміщення. Ваша STEM-історія тільки починається.